Справою перемоги. Чесно.
Всіх учасників та
Все ж таки вдалося перемогти. Було важко, але це не є особистим рекордом, тому це було, ну, скажімо так, досягаємо.
Ще б мені трошки більше часу, і, можливо, я б вийшла б на трошки кращій швидкості.
Емоції непередаваємі, незабутні. Дякую, хочу сказати нашому тренеру. Він таких звичайних хлопців знайшов такий потенціал і вивів на такий чудовий рівень.